Вітаю! З вами програма «Військова рада». Наступні півгодини ми розповідатимемо вам про найцікавіші події тижня, тож залишайтеся з нами. Реформування Збройних сил передбачає створення професійно підготовленого та боєздатного війська. Йдеться не лише про оптимізацію чисельності військових, а й про покращення у сфері ідеологічного виховання та соціального захисту. Які ж зміни чекають на українську армію? Дивіться у наступному сюжеті.
Під час брифінгу у Кабінеті міністрів очільник оборонного відомства приділив особливу увагу питанню соціального захисту військовослужбовців, грошовому утриманню та забезпеченню житлом.
Мы переоборудуем казармы под жилье. Второй аспект – это компенсация жилья в наем. И третий, третье направление – это строительство жилья, на которое будут использоваться в том числе э, денежные средства, получаемые от продажи надлишкового майна.
Сьогодні на черзі підвищення грошового забезпечення у сухопутних військах, найбільшому за чисельністю виді Збройних сил.
Оно будет вы, э, поднято на протяжении этого и следующего года до первого июля в два раза. А сегодня достойная зарплата – флот, авиация.
Доказом слів міністра є зменшення обов'язкового призову і збільшення числа охочих служити за контрактом. До високомобільних десантних військ та військово-морських сил строковиків уже не набирають.
Черговий миротворчий підрозділ готовий виконувати завдання на Балканах. В квітні сто тридцять чотири військовослужбовці замінять своїх товаришів, які вже рік підтримують мир у Косові. Перед цим підрозділ пройшов сертифікацію. Як це було, дивіться далі.
Прошу вас відійти та не заважати нам нести службу.
Це лише декілька моментів інтенсивних тренувань майбутніх українських миротворців. Кожен елемент відпрацьовували не один десяток разів, і так протягом трьох місяців. Потрапити на службу до миротворчого підрозділу доволі непросто. Потрібно бути універсальним солдатом, аби тобі довірили представляти нашу державу за кордоном. Лише влучно стріляти з усіх видів стрілецької зброї замало. Необхідно вміло керувати автомобільною технікою, мати відмінний фізичний стан, ще й добре володіти англійською мовою. Та навіть попри суворі вимоги, охочих побувати в місії вистачає. Мотивація до такої поїздки доволі серйозна. На сьогодні контрактник отримує близько двох тисяч гривень. У Косові його грошове забезпечення становитиме також дві тисячі, але вже американських доларів.
Хлопці і практику в першу чергу отримають, великий досвід, ну і відповідно кошти теж отримають. Це для них позитивно.
Сьогодні ситуація в Косові оцінюється як стабільна, проте цей край і досі є так званою гарячою точкою планети. Тому тут, в Україні, солдатів та офіцерів навчали діяти практично за будь-яких обставин. Особливу увагу приділяли фізичній підготовці. Кожен військовий за день навчань намотував близько десяти кілометрів у повному бойовому спорядженні, а це понад двадцять кілограмів ваги.
Фізична підготовка особового складу відповідає вимогах керівних документів. І от ми провели перевірку, загальна оцінка особового складу тверда четвірка. Можна сказати, навіть ближче до п'ятірки.
На Балканах наші військові нестимуть службу на блокпостах та чекпоінтах, тому до програми навчань увійшов і огляд автомобіля щодо наявності заборонених вантажів. Сьогодні умовний підозрюваний перевозив холодну зброю. Та, як розповів командир спеціального відділення Володимир Палій, в авто інколи знаходять і вибухівку.
Людина може перевозити, що хочете. Зброя не зареєстрована, боєприпаси, наркотичні речовини, ну, різні речовини, які. І тут уже нам потрібно діяти професійно і все-таки вилучати, не дозволяти, щоб це траплялося і провозилось на базу.
Також військові тренувалися патрулювати місцевість та обороняти табір від нападу ворога. Солдат-миротворець озброєний, проте стрілятиме лише за надзвичайної ситуації. У нього є чіткі правила, коли дозволяється натиснути на спусковий гачок.
Коли нам шуму загрожує життю небезпека або життю тих осіб, які знаходяться під нашою охороною. Коли по нам направляють на нас зброю з наміром неминуче її застосувати, або кидають, або намагаються кинути вибухово-небезпечні предмети, спрямовують транспортний засіб. В таких ситуаціях.
Для підготовки майбутніх миротворців створили спеціальний табір, майже такий у Косові. Ще більшої реалістичності навчанням додавали погодні умови.
В горах там практично кожен ранок туман. І туман затягується десь аж до обіду. В принципі, в принципі, для охорони базового табору е, трошки е, сложняє роботу, в принципі, тому що, як самі бачите, дальність сто п'ятдесят вісім метрів, далі нічого практично не видно.
Для контрактника Василя Медини це буде вже третя миротворча місія. Старший сержант розповів, що за час служби траплялося різне, зокрема обстріли конвоїв та патрулів. В такі моменти часу на роздуми практично немає, вирішувати треба миттєво. Тому Василь переконаний, подібні тренування просто необхідні.
Важливо те, що в дальнішому по проходженню служби в миротворчих місіях просто вже людина була знати, в яких ситуаціях як діяти і як правильно, навіть в тому самому відношенні застосування зброї.
О, щоб міг зразу вовремя оцінити ситуацію і прийняти правильне рішення.
Майже кожен другий військовий нової ротації має миротворчий досвід, зокрема у Косові, Ліберії, Іраку та Лівані. Серед них і майбутній командир, гвардії майор Василь Кокарєв. У дві тисячі п'ятому офіцер уже побував на Балканах, тому завдання українського національного контингенту йому добре знайомі.
Зараз там проходить е, стримуюча операція. В принципі, по здобуттю інформації щодо місцевого, роботи з місцевим населенням, патрулювання, е, проблеми, які у них є, надання допомоги.
Місія з підтримки миру в Косові стала традиційною для Збройних сил України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року українські військові виконують там завдання у складі багатонаціональних сил КФОР. Це буде вже сімнадцята ротація українського контингенту. Розмістяться миротворці на території американського табору Бондстіл. Планується, що військові пробудуть там рік.
Косово не єдина держава, де підтримують мир українські військові. Щоб дізнатися більше про службу українців у миротворчих контингентах, до нашої студії ми запросили начальника Головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Леоніда Голопатюка. Доброго дня!
Вітаю вас.
сімнадцята ротація миротворчого підрозділу сил КФОР у Косові сплановано розпочати вже вісімнадцятого квітня. Як нам стало відомо з сюжету, туди їдуть військовослужбовці тридцятої окремої механізованої бригади з Новоград-Волинського. Розкажіть, за яким принципом проводиться вибір підрозділу і взагалі хто туди їде?
В даному випадку є певна черговість. Начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил затверджений відповідний графік, от, де кожного року визначається базовий підрозділ, який стає основою для підготовки чергової ротації. Чому тридцята? Якраз підійшла черга тридцятої механізованої бригади, яка відповідальна за підготовку цього контингенту.
Леонід Станіславович, скажіть, а от участь України в операції під егідою НАТО, вона не порушує нашого статусу позаблоковості?
Якщо коротко сказати, я повинен обов'язково наголосити, що участь в операціях під егідою НАТО не суперечить нашому національному законодавству і взятим міжнародним зобов'язанням України. Документи, про які дуже часто у нас якось забувають або ігнорують. Перш за все, це рамкова угода, до якої долучилась Україна в дев'яносто четвертому році, це програма «Партнерство заради миру». Якщо уважно прочитати, то одним із, одною з цілей нашої участі в цій програмі було саме участь У тих операціях, які відповідають національним інтересам і Конституції України. І ще один документ, який я не можу обійти увагою, це Хартія про особливе партнерство України з НАТО. Саме цим, цим документом, який був схвалений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, передбачається наша активна позиція як особливого партнера, тому що Хартія саме про особливі стосунки з НАТО, які має на сьогоднішній день Україна як особливий партнер.
Продовжуючи тему НАТО, у лютому цього року Організація Північно-Атлантичного договору закликала Україну відправити до операції під егідою НАТО більше військових. І от як на це відреагували в нашому оборонному відомстві?
Був дійсно заклик до України наростити свою присутність не тільки на сьогоднішньому етапі в операціях НАТО. Но в першу чергу мова йде про операцію в Афганістані. В Генеральному штабі йде досить така потужна робота, в першу чергу по оцінці ситуації, яка складається на сьогодні в Афганістані. Ми глибоко аналізуємо підходи і е, погляди взагалі Альянсу на майбутнє цієї операції. Як відомо, операція згортається в тому вигляді, в тому форматі, яка вона сьогодні має місце, вона згортається до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. І Альянс розглядає декілька варіантів, яким чином продовжити свою присутність і особливо надати цій країні, їх Збройним силам, того необхідного статусу, коли вони могли б забезпечити свою національну безпеку. Таким чином, ми зараз відслідковуємо і глибоко аналізуємо, як ми можемо сьогодні наростити свою присутність до дві тисячі чотирнадцятого року і яким чином, в якому форматі ми будемо брати участь після дві тисячі чотирнадцятого року.
І все ж таки, якщо буде рішення прийнято позитивно і буде збільшуватись кількість людей, хто поїде у миротворчу місію?
Знаєте, відповідь вона криється вже, як кажуть, якщо ви подивитеся на персональний склад і фаховий склад тих військовослужбовців, які зараз перебувають в Афганістані. Тобто це буде розширена участь наша і розмінувальників, і саперів-інженерів, і е, фахівців армійської авіації, які будуть надавати послуги у навчанні, експлуатації техніки армійської авіації. Це будуть і офіцери цивільно-військових відносин.
Сьогодні багато українських військових прагнуть поїхати до миротворчих місій. Чи можна вважати гроші їхнім основним стимулом?
Безперечно, фінансовий аспект є, відіграє якусь роль і впливає на е, рішення того чи іншого військовослужбовця е, взяти участь в якійсь операції. Але я абсолютно впевнений, що це не основний чинник, який впливає на рішення офіцера. Сьогодні участь в тій чи іншій операції – це е, не просто шанс для офіцера, це мотивація, яка стоїть в основі взагалі кар'єрного росту офіцера. Всі сьогодні дуже добре розуміють, що пріоритет в кар'єрному рості, в просуванні по службі надається саме таким офіцерам. Тому е, фінансовий чинник і е, ті, те е, грошове забезпечення, яке вони там отримують, вони не являються сьогодні ключовим і визначальним.
А якщо говорити про міжнародне військове співробітництво, чи плануються в цьому році, можливо, якісь нові заходи, якісь нові навчання?
Ми е, спланували дуже велику таку широку палітру військових навчань, двадцять три е, протягом цього року будуть на території України, за кордону. Е, формат дуже різноманітний. Від спостерігачів в якихось навчаннях до е, залучення е, надзвичайно великих формувань, підрозділів інших країн. Це і багатонаціональні навчання про е, досить відомі і Sea Breeze, і Rapid Trident. Тому військове співробітництво сьогодні спрямовано в першу чергу на реформування Збройних сил. Саме через існуючі механізми, через існуючі формати з нашими партнерами, з нашими близькими сусідами, міжнародними безпековими організаціями ми отримуємо знання, досвід, які нам дуже важливі в реформуванні Збройних сил.
Як українські військові готуються до участі у антипіратській операції «Океанський щит»?
Як відомо, було прийнято рішення вищим керівництвом, керівництвом Міністерства оборони, Збройних сил про те, що ми відправляємо свої активи для участі у цій новій для нас операції, досить широкомасштабній антипіратській операції «Океанський щит». В Міністерстві оборони, Генеральному штабі визначено, що таким нашим внеском буде корабль «Гетьман Сагайдачний» з вертольотом і оглядовою командою. Підготовка до цієї участі, вона проходить, я б сказав, двома, по двом напрямам. Перш за все, і це дуже важливо, це легалізація цієї участі. Мається на увазі, ми повинні відпрацювати низку нормативно-правових актів, схвалити їх як внутрішнього на національному рівні, так і міжнародних угод, які врегульовують цю участь. Другий напрямок – це безпосередньо підготовка цих активів, тобто самого корабля, особового складу.
Дуже дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую і до нових зустрічей.
Я служу Україні.
Я частина команди професіоналів.
Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів.
Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором.
Я професіонал на захисті батьківщини.
Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою.
Я ніколи не змирюсь з поразкою.
Я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся!
Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині.
Я служу Україні. Я служу Україні.
Я служу Україні.
А ми продовжуємо наш випуск новинами з Криму. Як захиститись від хімічної зброї та відбити напад ворога високо в горах? Це знають бахчисарайські військові інженери. Днями вони здійснили двадцятикілометровий марш, де їм довелося застосовувати ці знання у поєдинку з умовним противником.
У здоровому тілі здоровий дух. Це вкотре підтверджують інженери Центру оперативного забезпечення, що дислокується в місті Бахчисараї. З самого ранку близько п'ятдесяти матросів здійснили двадцятикілометровий піший марш у гірсько-лісистій місцевості. На шляху їх чекали перешкоди. Диверсійна група випередила колону та підготувала засідку.
Диверсионная группа получила задание задержать э, группу, которая совершала марш-бросок на дистанцию двадцать километров. Вот, мы расположились на склоне горы и поджидали подходящую колонну. Вот, разведка доложила об их приближении. Вот, и когда они подошли на расстояние выстрела, э, мы двинулись вперед.
Інженерний загін долав дистанцію пішки та короткими перебіжками. Випробування на витривалість не має точних часових обмежень, адже завдання одне – прийти всім.
Я контрактник молодой, служу в вооруженных силах полтора месяца. Ну, что хочется сказать, устали все, устали, как говорится, очень. Но, как я считаю, для подрастающего поколения, для нас, молодых, перспективных, это необходимо.
Щоб не виникло непередбачуваних ситуацій, перед початком бігу кожен військовослужбовець пройшов медичний огляд. Начальник медичної служби Володимир Яворський впевнений, такі марші корисні для здоров'я.
Здійснюю медичне забезпечення двадцятикілометрового маршу інженерного загону. Значить, безпосередньо перед двадцятикілометровим маршем кожен військовослужбовець проходив медичний огляд, на якому було допущено кожного військовослужбовця. За станом здоров'я кожний придатний до проходження двадцятикілометрового маршу.
Під час маршу матроси долали небезпечні ділянки місцевості та пересувалися в протигазах. Дехто з диверсантів потрапив у полон, але це умовно. Усі військові продовжили рух.
Это мужской характер, потому що всі в одному підрозділі преодолевают наші трудності на даному маршруті. І це вже згуртовує військовий колектив.
І невдовзі довгоочікуваний фініш. Втомлені, але задоволені результатом військові ще й пісню заспівали. Такі навчання згуртовують колектив, зміцнюють моральний дух та дисциплінують. І головне, що під час маршу немає ні слабших, ні сильніших. Завдання вважається виконаним тільки в тому випадку, коли до кінця дійшли усі.
Свою влучність та бойовий вишкіл вдосконалюють і бійці гірсько-піхотного батальйону поблизу селища Перевальне, що в Криму. Як чорні берети вражають цілі зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів, бачили наші журналісти.
На ангарському полігоні морпіхи вчаться стріляти з різних положень та під час руху, складати-розкладати автомат і гранатомет та самостійно їх ремонтувати.
Все нормально схватывают, и срочники, и контракт. Ну, конечно, молодые, которые пришли, которые еще не служили, они еще не, не, не имеют понятия вообще, как это автомат, что это такое, как ложиться. Все объясняем, показываем, как все правильно делается. А те, кто уже более там, ну, поопытнее служит, там, там месяц даже или два, все равно уже более с ним легче работать, чем который только пришел.
Посилену увагу приділяють підготовці контрактників, адже найкращі серед них незабаром стануть помічниками командирів. Тож військовослужбовці опановують усі види зброї.
Норматив номер один два, изготовка к бою з різних положень. Норматив номер тринадцать четырнадцать, сборка-разборка П Г семь В. Также выверка прицела, приведение к нормальному бою. И, соответственно, заключительный этап уже это непосредственно стрельба по мишени.
На рівні з чоловіками стріляють і жінки. Механік-радіотелефоніст Вікторія Севастьянова не уявляє свого життя без військової служби. Вона пишається, що потрапила до колективу морських піхотинців.
И женщинам тяжело, и мужчинам тяжело, но опять же, э, энтузиазм, он безграничен, и он помогают нам, конечно, и наши командиры поддерживают.
Найпотужніша зброя для бою в горах – це станковий гранатомет С П Г дев'ять М. Двоє бійців з легкістю впораються з його обслугою та можуть вразити мішень на відстані до чотирьох кілометрів. У морських піхотинців є свої бойові традиції. Наприклад, кожен воїн проходить так званий ритуал освячення. Командир обмащує лице гранатометника порохом, що залишився від першого пострілу. Тож віднині військовик мусить вражати ціль без промаху.
Минулий тиждень курсанти тилових спеціальностей Одеської військової академії провели на полігоні. Там вони стріляли із різних видів зброї, а також випробували себе в ролі начальників речової та продовольчої служб. Докладніше у сюжеті наших кореспондентів. У Центрі забезпечення навчального процесу військової академії другокурсники на практиці відпрацьовували завдання з тактики, інженерної, вогневої та спеціальної підготовки і військової топографії. Особливу увагу командування факультету приділяє заняттям з вогневої підготовки. Тож курсанти стріляли з автомата Калашникова, пістолета Макарова, ручного протитанкового гранатомета та метали ручну гранату.
Що стосується вправи, яку виконували першу А В Н С з Р П Г сім В, Виконували не з бо-, не з навчальних пусів ПУС сім, виконували з бойових штатних пострілів. В кращий бік відмічаються курсанти-жінки, які виконували вправу. Дві з них виконали на оцінку відмінно і одна з них виконала на оцінку добре.
Своїми результатами задоволені і курсанти. Оксана Щур розповідає, перед стрільбою сильно хвилювалась, але отриманий під час практики адреналін того вартий.
Я була дуже вражена через те, що саме в військовій академії я перший раз в своєму житті стріляла з ер пе ге, з а ка, з пе ем. І для мене це, як для дівчини, це дуже, можна сказати, повинно тяжко було би даватися, але для мене це було легко і від цього я отримую тільки задоволення.
Для майбутніх офіцерів технічних і тилових спеціальностей уміння з дотриманням вимог техніки безпеки не лише стріляти, а й провести заняття з вогневої підготовки є важливим елементом професійного становлення.
Перед стрельбой самое важное – это морально настроиться, потому что, исходя из того, что сильные взрывы, ты ничего не слышишь, все звенит, и ничего не понятно, что и как, а потом тебе говорят, заряжай, у тебя еще один выстрел, это тяжеловато. Но после первого выстрела все всегда говорят, что второй уже стрелять уже не сложно, потому и не страшно, потому что уже был первый выстрел, и знаем, что это такое.
А поки другокурсники вправлялися у стрільбі, випускники академії розгорнули батальйонний пункт харчування, польову лазню та майстерню з ремонту речового майна. Також вони демонстрували свій рівень тактичного мислення в ході проведення командно-штабного навчання. Міністерство оборони України сприяє діалогу армії та суспільства. Перший заступник голови оборонного відомства Олександр Олійник запевнив, співпраця з громадськістю і надалі відбуватиметься у прозорому та відкритому форматі.
Профспілковий комітет у такому форматі збирається вдруге. Цього разу захід пройшов під гаслом «За принципами соціального діалогу», адже взаємодія між оборонним відомством та профспілками досить тісна.
На колегії міністр оборони дуже чітко сказав і в такій категоричній формі: якщо якийсь керівник порушує колективний договор, галузеву угоду, генеральну угоду, не виконує рішення, значить буде цього керівника вплоть до зняття з посади. Крім того, міністр оборони сказав, що крім керівників будуть розглядатися питання директорів департаментів, яким підпорядковані ці керівники. Тобто міністр оборони підтримує нас і підтримує колегію, це дуже важливо.
На сьогоднішній день членом організації є понад сімдесят відсотків працівників Збройних сил України. Тож, за словами голови профспілки Дмитра Мірошниченка, допомога військовослужбовцям у вирішенні соціальних проблем серед пріоритетних завдань.
Днями військові вогнеборці Гончарівської окремої танкової бригади восьмого армійського корпусу приборкали дві пожежі на Чернігівщині. Деталі знають наші кореспонденти.
Вночі на пульт чергового надійшов сигнал, що зайнявся житловий будинок у селі Козироги. На місце виклику відразу виїхав пожежний розрахунок. Горів дах будівлі та дерев'яна веранда. Полум'я швидко поширювалося, тож військові діяли без зволікань. Гасили вогонь майже три години. Як з'ясувалося пізніше, зайнялося через порушення правил користування пічним опаленням. Завдяки оперативним діям військовиків вдалося врятувати будівлю, меблі та побутову техніку. Не вціліли лише дерев'яні перекриття, вікна та двері. Ніхто з людей не постраждав.
Завдяки своєчасному прибуттю, розгортанню сили засобів, своєчасному проведенню розвідки військовими пожежними, пожежа була локалізована та ліквідована.
Допомагав військовим вогнеборцям підрозділ пожежно-рятувальної частини Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Та коли спільними зусиллями з пожежею майже впоралися, надійшов новий сигнал із селища Смолин. Горів електричний провід під дахом будинку. Життя вісімдесятитрьохрічної мешканки було під загрозою. Про небезпеку повідомили сусіди жінки. Військовики подолали вісім кілометрів до нового місця події, знеструмили оселю та за десять хвилин впоралися з вогнем.
В холодну пору року та в міжсезоння основними причинами виникнення пожежі є використання саморобних нагрівальних приладів, які перевантажують електричні мережі, внаслідок чого виникає коротке замикання та порушення правил експлуатації пічного опалення.
На цьому ми завершуємо випуск. Дивіться нас наступного тижня і нехай вам щастить!